Сьогодні я нагенерував отакі от електросвічки, вони світять трохи більше двох суток, потім вимикаються і просять заряду. Всередині два акумулятора від оцих же ж одноразок. Одноразки — це одноразові цигарки такі електронні, как би корпус я використовую від них, і оцей от розсіювач — це від атомайзера, який всередині мав щось схоже на поролон, і в ній знаходилась рідина, і оце от все. В общем, максимально використав все, що можна із тої одноразки. Єдине, що треба трохи корпус друканути, отакий от, який зараз показую, це оптимальніший, бо без цього задніка трохи важко збирати, ну, верніше сказати, стабілізувати його рівненько. За основу взяті отакі світлодіоди, куплені на AliExpress. Вони досить прикольні, дуже файно світять. Єдиний мінус у них в тому, що якщо його зігнути, то все воно перестає працювати назавжди. Але в цілому мені сподобалось з ними працювати. Хоча я два вбив тільки от із-за того, що чуть-чуть десь зігнеш і все, їм приходить амінь. Зараз буду досить довгенько вирізати дві додаткових дорожки на цій платці Т П сорок п'ятдесят шість. Бо незручно, бо в мене з правої сторони стоїть лампа, зверху ще телефон, який це все знімає, і насправді супер незручно. Без камери це відбувається, ну, десь за хвилину готова плата для впаювання. Того просто я отако включив на швидкій промотції, але в цілому, я думаю, вам зрозуміло. Просто прорізати. Зараз картинку вставлю. Десь отак от треба розрізати цю дорожку одну пряму на дві і ніби як створити те, чого нам не вистачає. Сам транзистор у нас буде B C вісімсот сорок сім C, це маленький такий транзічочок, він туди влазить дуже простенько. Далі два резистора що нам знадобиться, це десять кілоом, який у нас буде закривати транзистор, коли на нього не поступає напруга. І другий, який буде у нас зберігати саму базу від надмірного току, це на один кілоом буде резистор, який у нас буде пропускати сигнали від T T P двісті двадцять три, це сенсорна кнопочка. От, а далі все по схемі збираємо. Схема буде у нас внизу в описі, там же буде посилання на три де-модельку самого корпуса. В принципі, я не думаю, що будуть якісь проблеми з цим. Це все дуже простенько. Треба вміти користуватись паяловом і розуміти, куди це паялово лучше не пхати.
На цій мініатюрці ми можемо побачити, як треба розмістити транзистор із резистором. Це у нас резистор на десять кілоом, який у нас на землю, і виходить, він буде закривати транзистор, коли на нього немає сигналу. Другий же ж мініатюрка показує у нас просто трошки більше деталів, що є один резистор, який у нас, на який у нас якраз і подається інформація про те, відкритись транзистору чи закритись. Зверху ми бачимо ще один дротик, це якраз у нас дротенятко, на яке вже виходить земля, коли на нього подається сигнал. В принципі, у мене все. Кому було цікаво, ви знаєте, що робити, кому не було цікаво, це дуже файно. А для тих, кому ще цікаво, повідомляю, що я беру невеличку паузу, буквально до нашої перемоги, тому що йду в Збройні Сили України, буду боронити вітчизну від окупантів бусурманських. Тому, якщо у вас є деяке бажання, щоб цей канал розвивався після нашої перемоги, я би хотів назбирати певну суму грошей, щоб коли вже повернувся, у мене було все, щоб і відео було яскравіше, якісніше, звук був не такий, ну, в общем, щоб рівень був просто краще. Тому банка буде внизу в описі, та й всі реквізити там. Тому бажаю усім гарного дня, тижня, місяця, року і за нами перемога. На все добре.